Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Флеш, книга шість. Час збіг". Це така книга з колекції книг про Флеша від видавництва "Рідна мова". Також в мене тут є сьома, на яку я зніму огляд. І в мене ще є п'ять книг, але, на жаль, вони не тут, не зі мною, але ви можете десь далеко знайти відео про них на нашому каналі. Книги дуже цікаво, цікаві, ці комікси про Флеша, вони легко читаються, круті ілюстрації, і вони дуже цікаві. Про що ж розповідається саме в цій книзі, саме в цій частині? Тут е, відбувся як такий пролом в часі, час поламався, і е, ми зустрінемо тут Флеша як із теперішнього часу, так і з майбутнього. І Флеш з майбутнього буде намагатися виправити е, цей пролом в часі, і, і за цього зустрінеться так як, як Флеш з теперішнього, так і Флеш з майбутнього. І взагалі комікс дуже цікавий. Тут є багато різних бійок проти е, суперлиходіїв. Е, і взагалі книга сама по собі дуже цікава. Тобто, якщо ви хочете прочитати щось про, супер, про супергероїв, про Флеша, то ця книга вам обов'язково підійде. Також в кінці е, тут є історія про те, як взагалі з'явився Флеш. Е, є отакі в кінці картинки прикольні. Взагалі, історії про Флеша мені дуже подобаються, тому що сам персонаж дуже цікавий, супергерой, який дуже швидко бігає. І крім того, що він дуже швидко бігає, він і дуже сильно б'є. І за те, що, ми, що він може розігнатися майже на безкінечну швидкість. І за цього у нього удар буде з майже безкінечною е, силою. Е, також у нього дуже швидка регенерація. Але одне єдине питання, де він бере стільки їжі, щоб харчуватися. До, саме до цього персонажа. А так, сам собі персонаж дуже цікавий і дуже прикольний, як на мене. Отже, отака книга дуже цікава, дуже прикольна. Також раджу перші п'ять книг, які я вже прочитав, і вам я їх дуже раджу прочитати. А також чекайте відео на сьому книгу. Отакі цікаві книги, обов'язково вам їх раджу прочитати. Раджу читати різні книги, читати різними мовами, українською і не тільки, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. На всім па-па-па-па!